Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може й ніякою, а, а для, для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма віктиками й галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, а душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила б у цьому сторіччі, хоч би той, магазинний мінімум, люди. Будьте взаємно вічними, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.